Хрестини за колючим дротом. В Кіровоградському СІЗО хрестили дитину ув'язненої жінки. Такий обряд провели вперше. На хрестинах побувала і наша знімальна група.
Маленькій Вікторії трохи більше місяця. Вона народилась, коли її мама знаходилась в СІЗО. Зараз жінка мешкає в окремій кімнаті матері та дитини.
Условия отличные, мне создали все условия абсолютно. Поэтому я смогла нормально родить здоровенького ребенка и нормально его воспитывать в хороших условиях.
За грати Ганна потрапила через наркотики. Народження доньки, говорить, це надія на краще життя.
Должно было быть все по-другому. Вышло, вышло хорошо. Появился малыш, дали нормальный срок. Поэтому отбываем наказание, исправляемся, воспитываем ребенка и живем счастливой жизнью.
Вагітність у дівчини була важкою. Через надмірне нервування вона навіть могла втратити свою довгоочікувану дитину. Весь цей час Ганну підтримував працівник благодійної організації Володимир Глухий. Його жінка і обрала хрещеним батьком для доньки.
Обратилась администрация, сказала, что есть э, беременная девушка, которая нуждается в поддержке, помощи, в заботе, внимании.
Хрещеною матір'ю Вікторії стала співкамерниця Ганни. Адміністрація СІЗО, коли дізналася, що жінка хоче похрестити дитину, пішла на зустріч. На Кіровоградщині хрестини за дротом проводять вперше.
Ранее не было, это в этом году мы впервые крестим ребенка. В две тысячи двенадцатом году детей забирали, как только родились, в месяц побыли, и или мамочка уходила с ребенком на колонию, или же ребенка забирали родители, бабушки, дедушки.
Хрестили Вікторію в кімнаті матері та дитини. Тут все як у церкві. Горять свічки, батюшка читає молитву. Перед малечею чан із святою водою. Проводити обряд можна у будь-якому місці, розповідає священик. Головне – відверте бажання батьків.
Во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святаго Духа, аминь.
Далі маленька Вікторія поїде з матір'ю у колонію. Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.